Чи дійсно окупанти продовжать інтенсивний наступ до середини березня?
Так, чи буде до середини березня тривати інтенсивний наступ окупантів? Як вони себе будуть поводити до середини березня? Ну, трійка жезлів йдуть вперед, особливо по якимось певним трьом напрямкам. Угу. Да, да, і підкріплення, і ресурси. Вони хочуть досягти успіху, досягти сонця до певної дати. Ну, сонце – це свято, успіх, і якась значима подія, яку треба висвітлити. Тому дійсно, до середини березня, середина березня – це у нас, ну, п'ятнадцяте хай буде, да? А сімнадцятого у них там вибори. Так, дійсно, вони будуть, їм треба негайно отримати перемогу, хоч десь, хоч іще щось, негайно. Ви розумієте, щоб на, на оцих виборах, щоб, ну, і підсилити такий дух росіян, ну і щоб же ж у царя корона заграла новими фарбами на голові. Дійсно, так будуть, будуть тиснути, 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 але що я вам хочу сказати, тиснути то вони будуть, але я не бачу тут, щоб був такий прям у них успіх, розумієте? Вони тиснуть, вони пруть, але їм важко, все рав-, все одно важко. Ну наші ж теж не сидять, же чаї не ганяють, вони теж готові до цього. От. І тут іде карта трансформації, тобто не дуже їм... Вони тиснути будуть, але показати щось от до середини, до середини березня, щось таке, знаєте, значуще, вони не зможуть. Можливо, вони десь просунуться, хай там на якихось десять кілометрів, десь вони просунуться, десь якісь у них будуть переваги в чомусь. Але це неможливо сказати, що це буде прям така, знаєте, перемога, як оце сонце вони чекають, що дійсно прям їм би там рукоплескала вся Росія. Ну, вони все одно будуть рукоплескати, але все одно е- інтенсивність зберігається до середини березня, але їм дуже важко і вони не покажуть значущого результату.
Чи будуть масовані обстріли у березні з великими жертвами?
Ну, ем, я дивилася на, на, на обстріли, то мені показували, що до кінця лютого, ну, у Таро плюс-мінус час може гойдатися, але то, що масований обстріл готується, це однозначно по всій Україні. Мені показували його до кінця того лютого, ну, можливо, воно час, я ж кажу, у Таро, воно по-своєму пливе. Так, давайте так, на березень тоді. Чи буде відбуватися масований обстріл України у березні? Ну, таки да, ну, диявол, ви розумієте, він, він ось прибіг і каже, про що ти питаєш? Каже, звісно. От. Знову четвірка мечів, це коли із-за того обстрілу десь щось може зупинитися. Ну, тролейбуси не їздять, підприємства зупинилися, діти до школи не ходять. Тобто, як зупинилося на, на якийсь час, зупинка активної діяльності, щось зупиниться, обстріли. А оце карта всієї України, тобто по всій Україні, особливо по якимось по сіми областям, сім областів. Дуже важко будуть це переносити. Ну, ну, звісно, це важко. Людські втрати будуть.
І людські втрати будуть. І людські втрати будуть. Це карта лікаря, коли звертаються, так? Страх. Ну так, масований обстріл по всій Україні готується. Те, що він не відбувся в лютому, чесно кажучи, оце той момент, коли б дуже хотілося взагалі чесно помилятися. Але він все одно, цей обстріл, він переслідує, буде масований обстріл.
Чи очікувати військової провокації у Молдові?
Чи очікувати військових провокацій у Молдові безпосередньо? У Молдові що може бути? Чи будуть військові провокації? Так, будуть. Будуть. Справа в тому, що це проплачена акція. Оте, що там Придністров'я там звертається, так, ну, то сиділо, сиділо, не зверталося, тут тобі раптом почало звертатися. Да? І ось, дивіться, карта війни, п'ятірка мечів, це є карта провокацій, заворушок. Це сплановані акції, уже проплачені. Так, там будуть якісь неприємні моменти. Будуть. В Молдавії будуть. Да, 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 да. Будуть знову казати, що Молдова притисняє, чогось там не додає, їм важко, прийде Путін нас захисти. Оце буде розгойдуватися, розгойдуватися, розгойдуватися. Буде.
Чи є загроза Україні від Придністров'я?
Загроза Україні від Придністров'я. Та так, щоб напряму ні. Зараз так питання не стоїть. Тобто я не бачу, що Путін туди вводив якісь війська. Е, ні, це не загроза. Це, скоріше всього, знаєте, коли ми чуємо цю інформацію, і ми ж розуміємо, як я вже сказала, ніколи не кажи ніколи, да? Все в цьому світі може статися. Але на сьогоднішній день, зараз ще, щоб зрозуміти, нам не, не треба піклу, про це не то, що піклуватися, там немає ресурсів, щоб вони становили нам якусь загрозу. Так, це в нас головний біль, ми про це розмовляємо, наші очі туди направлені, ми чуємо ці всі вкиди, так? Але чисто фізично, на фізичному рівні нічого не відбудеться, нічого. Тут карта помірності, от про цю всю історію от розмовляють, так, ми це чуємо, чуємо, вони ще трохи побалакають, і все це, всі ці розмови закриються, якби. Не, немає загрози от безпосередньо, щоб летіло щось з Придністров'я на територію України, чи якісь там наступи були, чи щось там на кордоні щось відбувалося жахливе. Ні, поки ні, цього поки немає.
Чи впливає Р Ф на рішення в С Ш А?
Є. Оце допомога. Страшний суд – це врешті-решт вирішити проблему, так? А оце карта провокацій. Тобто, чи таким, чи іншим чином вплив Ерефії на допомогу С Ш А для нас, він все-таки є. Як вони розмовляють, хто там розмовляє, що це за особи, якої вони величини, що ставиться на кон, про що йдеться домовленості, але все ж таки вона того свого п'ятака сує, і це впливає.
Чи повернуть цивільних полонених?
Віддадуть. Але дивіться, от мені падає десять мечів, десять кубків. Оце живе, оце мертве, оце живе. І так, і так віддадуть. Ну, я не знаю, чому ця йде інформація. Це, можливо, ну, перш ніж ми отримаємо е, цивільних живих, ми отримаємо мертвих якихось дуже скоро, ну, десятка мечів. Ну, отримаємо, отримаємо, отримаємо невелику кількість, невелику кількість. Мені йде тут трійка, тут цифра три йде. Ну, не три особи, я думаю, ну як тридцять, можливо, тридцять, тридцять цивільних. Будемо, до кінця весни ми отримуємо в обмін, ну і тут карта перемоги, тобто доб'ємося, ми доб'ємося якусь невелику кількість, ми ж знаємо, що людей дуже багато полонених, от до тридцяти осіб ми отримуємо. Ну і якихось іще мертвих нам передадуть.
Чи посилять європейські держави військову підтримку Молдови?
Чи посилять інші держави підтримку Молдови в зв'язку з оцими, одні ті самі карти кажуть. Оце занепокоєність, так, важка така собі ситуація, але знову ж таки старший аркан помірність. Так, погляди направлять на Молдову, так, звісно, будуть знову ж таки казати, ось бачите, Путін все ж таки ніяк не може вгамуватися, і хоч би на яку країну, він знову такі погляди відвертає, хоч якось намагається відвернути увагу від України, так? Але тут такого, щоб щось відбулося, так, щоб от стали на захист Молдови, щоб якісь були дії конкретні, то ні. Ні. Можливо, будуть давати якісь рекомендації, якісь вказівки, коли випадає паж, це якісь розмови. Так? Ну, певні кола зустрінуться, щось там обговорять, але це навіть не буде так висвітлятися, щоб ми розуміли, що щось відбулося в Молдові, таке знамените, таке значиме, щоб ми щось побачили і відчули якийсь вклад інших країн, ну, чи то в економіку, чи то в військовий ресурс Молдови. Ми цього нічого навіть не почуємо і не узнаємо.
Чи може Польща закрити кордон з Україною?
Тут немає однозначного відповіді, тому що буде так. Закрили, відкрили, закрили, відкрили. Ось тобі зупинилися, ось тобі напряглося все, оце втрати. Тут тобі знову хтось втрутився, якісь треті сторони, відкрили, все повернулося на круги своя. А ось знову диявол. Тобто сказати, що закриють назавжди, то ні. Але отакі моменти, коли ну от закрили, цілий день нічого не проходили, на завтра щось пішло. От розумієте, якось так, то я й не знаю, як це сказати, чи воно закрите, чи воно відкрите. Отака ситуація, як зараз, вона десь приблизно такою і буде. Вона не буде, так не буде, що повністю все закрили і не йдуть товари ні з Польщі в Україну, ні з України в Польщу. Такого не буде. Це буде якийсь тимчасовий, причому це буде вкладатися буквально в години, навіть в години. Це не буде так, що от закрили і цілий місяць кордон закритий. Ні, це будуть такі гойдалки. То закрили, то відкрили.
Чи надасть Ізраїль Україні системи раннього попередження про повітряні атаки?
Ага. Чи надасть Ізраїль Україні системи раннього е, упередження? Ну, зараз ні. Я не знаю, ні. Поки ні, ні. Не можуть вони ще дойти до спільного знаменника, до якогось. Можливо, про це йдуть розмови, я ще, я про це нічого не чула. А ну-ка згодом надасть. Якщо і нададуть, то це, це не система, можливо, це система одна. Тут дуже повільно це буде вирішуватися. Паж Пентаклів – це така повільна карта. Це, знаєте, розмовляють. Добре, колись. Знову нагадали через місяць. Ви ж пам'ятаєте, ми про це добре, колись, колись. Ну, я не бачу, що мені не показані в карти, аркани не показують, що щось нам додадуть. Можливо, через деякий час. Це вже, я не знаю, скільки навіть то часу сплине. Це і місяці, два, і три, і півроку щось одненьке, може, щось дадуть.
Чи дійсно Франція замовить у виробника безпілотників «Делаїр» сто дронів для потреб України?
Чи надасть, ага, Франція дрони для України? Чи надасть Франція дрони для України? Отут, да, тут дивіться. Тут зразу пішли пентаклі, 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 домовленості, контрольована ситуація. Оце все є ресурси, великі ресурси. І дадуть. Можливо, десь хтось каже, що дадуть не скільки, скільки пообіцяли, можливо, так воно є, але потім додадуть. Тобто тут туз пентаклів показує, це дуже великий об'єм, це дуже великий шанс. От. І знову ж таки, колісниця – це коли контрольована угода, вона просувається, воно не стоїть на місці. Так, от тут, якщо ми отримуємо, так тут отримуємо. А від Ізраїля навряд чи.
Чи можливий в березні обмін військовополоненими?
Військовополонений в березні. Обмін живими військовополоненими в березні двадцять четвертого року. Весь світ приймає участь в цьому, показує, розмови йдуть для того, щоб людей, молодих хлопців, показують, направити на інший берег. Дуже багато зараз розмов іде, врешті-решт отримуємо. Ось скільки будуть вставляти тих палок, скільки будуть. Знову будуть якусь ситуацію повторювати, от як на кшталт того літака, пам'ятаєте, що літак впав, а там буцімто були наші військові полонені, а їх везли. От іще якась така, от тут диявол стоїть, який каже, тут така історія буде, але все ж таки люди на обмін йдуть, тому ми отримуємо ось радість, радість і активні дії. Ну, а це карта України. Тобто так, ми отримуємо, буде, але як перед самим обміном теж от відбудеться якась така ситуація, от знаєте, як щось неординарне відбудеться перед цими, перед обміном. І тут ще треті країни грають дуже важливу роль, вони от буквально дуже багато роботи роблять для те, щоб були люди обмінні. Так, в березні буде обмін. Можливо, він не буде великий, але буде.